Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, і залетіли ми в режим під назвою Shark Bite 2. <laughs> Коротше, це щось подібне до Goofy Gods, да, тільки ми тут полюємо, виходить, проти акули, да? Тобто ціль вижившого — це убити акулу, а ціль акули — знищити усіх виживших гравців. Так. Хорошо, у нас є 1500 зубів. Я вже чесно не пам'ятаю, на що я збирав. Так, ой-ой-ой, а пушки то нові добавили, слухайте. Нові пушки добавили, добавили снайпу і добавили якусь базуку. Так, у мене є 1500, да? Тобто ми можемо собі купити, ми можемо Томпсон купити. Ну я би підзбирав би, знаєте, на якусь би ось оцю підводну пушку, слухайте, 4000 треба. Так, зараз обирають акулу. Акула, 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 хто у нас буде цікаво на цей раз? А, ну в чувака 11%. Понятно, що він буде акулою. <laughs> Так, ми беремо, виходить, з собою гвинтівку, ми обираємо собі лодку. Давайте, хай буде отака ось лодка. Не знаю, і в принципі, все. В принципі, Дензик, ти готовий. 5 секунд і розпочинається битва. Так, появилися ми і... Так, я вже не пам'ятаю, як, правда, тут стріляти. А, все, спам'ятав, запомнив, запомнив, запомнив. Треба перезарядитися. Так, цікаво подивитися, що за акула. Я можу по ній стріляти? Я можу по ній стріляти. Нормально. Так, стоп. Тепер саме головне вспомнити, як ми взагалі її знаходили, бо, чесно, я не пам'ятаю. Так, якийсь літак літає, і якщо не помиляюся, треба якомога більше урону внести акулі для того, щоб ми могли заробити якомога більше оцих зубів, да? Тобто грошей цієї валюти. Так, і щось я її не бачу. І це мені, якщо чесно, не сильно подобається. Так, ну бачу, там плавають пацани. Нам би бажано плавати якось друг біля друга. От серйозно. Так, стоп, ага. Там пацани пливають, нормально. Все, значить, добре. Акула. А, ні, стоп, це чувак. Це чувак на водному скутері. Музика міняється. А, акула лівнула? Серйозно? Тю. А чо пацанам дали по сотки? <laughs> Ладно. Давайте відкриємо магазин. Подивимося, ми можемо собі прикупити лодку, кстати. Як мінімум, ми можемо собі купити якусь цікаву лодочку. Може купити такий ось скутер, але на ньому нас легко зможуть з'їсти. Мені здається, поки що немає смислу купляти собі якусь лодку. Лучше або акулу собі купити, да? Щоб в неї були характеристики більш крутішими, да? Або собі купляти все-таки якісь пушки, щоб бути проти акули. Так, якась дівчинка у нас акула на цей раз. Чувак зайшов 23% на акулу. Жорстко. Так, давайте, напевно, візьмемо все-таки качечку, бо качечка, вона більш швидка. От серйозно. Якщо вибирати ось цих три катера, то качечка — це саме швидке, що може зараз бути. На цей раз я бачу, у нас це ніч. У нас це ніч, і для акули це набагато буде легша гра.
Так, акула. Що, акула лівнула? Стоп. Акула лівнула. Прикол. <laughs> А чого всі лівають? Якось странно, странно. Так, ладно, давайте все-таки я собі куплю пушку. Давайте, дивіться, у мене ось ця пушечка. Так, може взяти Томпсон? От серйозно. Давайте візьмемо серйозно Томпсона. Або ось цю пушку. Томпсон чи оця пушка? Томпсон чи пушка? Пушка, Томпсон. Не знаю, давайте Томпсон візьмемо. Все, беремо Томпсон собі, коротше. Так, ну по-любому зараз буде оцей пацан з 28%. От серйозно, прям по-любому, мені здається. І до гадалки не ходи, ми сразу угадали, хто буде. Так, в нас буде Томпсон, значить, да? І що, і що, і що? Може мені до когось інвайтнутись, як думаєте? Давайте, не знаю, давайте до цього інвайт кинем. <laughs> Так, тик, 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 поїхали. Так, мені цікаво подивитися, як він стріляє. О, так він стріляє прям швидко. Прям дуже швидко. О, а в нього жорстка акула. В нього незвичайна вона, ви поняли? Так, бачу, чувак випав. Чувак випав, під нами десь акула. О, ось вона! Help! Help, мою лодку розвалили. Так, валим, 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 стріляй по ній. Перезарядка. Так, стоп. Бачу, бачу її, бачу, бачу. Десь вона тут. Десь вона під нами, правда, я її вже не бачу. Нам треба до когось би прицепитися. От серйозно. Нам треба зараз до когось присісти, пересісти. Так, братуха, підніми мене. Забери, забери, забери мене. <laughs> Рятуй, рятуй своїх. Все, поїхали. <laughs> Радує те, що нас хоча б пацан підібрав. Так, ось ще якийсь чувак. Так, під нами десь тут акула. Десь пливе. Десь пливе, бо чути ці звуки. Так, уїхала вроді, да? Вроді немає. Так, знову десь. Десь пливе, треба дивитися через воду. О, можна отак дивитися. Ось вона. Ось, ось, ось. Накидуємо, накидуємо, накидуємо. Опа, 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 опа. Боляче їй. Ой, їй боляче. Так, вона десь під нами. Ось, о, бемс, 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 накидуємо. Ось вона під нами пливе, гамнючка. Так, перезаряджаємося. Ми ж можемо отакого використовувати, получається, оцей баг. Получається, да, і дивитися тако попід воду, де вона пливе. Оно, бемс, накидуємо, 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 Дензо. Знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається, що в цього автомата прям дуже сильна така отдача. От серйозно. Оце саме таке неприємне, що в ньому є, ну і урон в нього, напевно, також невеличкий. Так, бачу, бачу челікса. Бемс, накидали їй. Опа, акула, оно, бемс, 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 накидуй, накидуй, накидуй. Так, перезарядка. Опа, ось, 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 давай, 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 Дензо, накидуємо. О, ні. А це не мене взяли. Чи мене? А у нас... Ми стали акулою. Тобто цей режим, якщо нас хавають, то ми перетворяємося на акулу. Поняв. Так, бачу, якщо не помиляюсь, є пацана. Так, бачу, лодка працює. Лодка працює. І тут є у нас якийсь крендель. Нема? Ні, кренделя немає ніякого. Ось пливе. Ось пливе Кент. Так що давайте все-таки ми його, друзі, захомячимо. І тут у нас є ще два кренделя.
<laughs> Їмо. Поїдаємо, так, ми ж обох з'їли. Вроді як да. Ми вроді вже трьох з'їли. Треба шукати ще виживших гравців. Так, бачу моторну лодку, яка працює. Пливем за нею. Тут даже їх дві, слухайте. Щас, щас, Дензо. Опа, іди сюди. Отако тебе, отако. З'їдаємо ще одного гравця. Ну і в принципі, так, бачу, бачу кента. Опа, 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 з'їсти його. До побачення. До побачення. Просто розірвали <laughs> цими зубами цих кінтів. Ну що, easy катка получається, да? Получається, акула виграла. Ми накидали саме більше урону. Непогано. Так, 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 Дензо. Ну, але я заробив, знаєте, небагато. От серйозно, 70 зубів тільки заробив. Я хочу стати вже акулою, слухайте. От серйозно. Може, якийсь катер купити? А мені не вистачає. Я можу цей купити. Хоча по характеристикам, ну, считай, одне те саме. Я би на ось цю назбирав би по приколу. Або на оцю просто армію качечок. <laughs> За 600. Так, хто у нас? Ага, поняв. Так, беремо собі, в принципі, ось цю лодку. Ні, давайте на оцій звичайній, може. Так, давайте на звичайній лодці з вами попливаємо. Такс. Ну, по ідеї, десь з-під маяка випливає акула. Так що треба відтуда upливати нам. Так, акула виплила, хорошо. І що, і де вона? Давайте пливати, давайте її тепер шукати. Так, ну так я її не бачу. Опа, оно вона спереді. Так, десь отут того. Опа, ось бачу, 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 бемс. Просто баго юзаю. Баго юза там. <laughs> Так. Зараз ми тебе знайдемо, маленька. Ти не переживай. Я вмію тако під водою наблюдати за тобою. Щас ми тебе з легкістю, братуха, знайдемо. Так. А оно вона. Стоп. Отако, отако. Опа, за нами пливе. Отако їй. По горбу. Опа, пливе оно. Можем накидувати. Можем, можем, можем. Отако накидаємо. Так, вона за нами пливе. Так, upливаємо, upливаємо. Ой-ой-ой, тільки не мою лодку. Гамнюк. <laughs> Ви мене схавав. Ні, ну цей чувак, в принципі, непогано зіграв за акулу, да? Так, давайте піднімемося зараз на самий верх і студа можемо, в принципі, понаблюдати. Полетіли, полетіли, полетіли. Все, по ідеї, тепер я можу спригнути з цієї мапи, да? Тако бенс. Все, все, і не треба там сидіти тепер терпіти і чекати. А, так я міг тут і так вибігти, слухайте. Ніколи не заміщав. Так, давайте подивимося, що в нас взагалі тут. Якийсь App Store, магазин. І тут ми можемо з вами, виходить, купляти за роблокси. За роблокси і, в принципі, NA, ну, типа, ще не оприділилися з ціною, виходить, да? Напевно, що так. Так, leaderboard. Я хочу подивитися, хто в нас в лідерах. Мені цікаво, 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 хто тут все-таки займає топи. Хто займає топи? Так, за акулу тут, в принципі, жесть в них ігор, 22 тисячі. Це шок. Виживший 26 тисяч. Експішки чувак налутав, ви подивіться. Получається 512 тисяч 350 74. Так, підпишіться на Дензо, він топ, да, братуха? Я з тобою згодний, друзі.
Хто ще не підписаний на мій телеграм і на мій ютуб канал, я рекомендую вам підписатися, бо в моєму телеграм-каналі ви часто можете побачити розіграші, да, розіграші, де я розігрую або робокси, або геми, ну, купу-купу всякої всячини. Ну а на канал потрібна підписка для того, щоб ну не пропускати мої відоси. Так, що він тут пише ще? Запросиш мене в лодку пожи. Добре, без питань. Такс. Вибираємо режим. Або пази бомб, або інфекція. Ну, давайте всі голосують за інфекцію, в принципі, хай буде інфекція, ладно. Так, по ідеї, зараз буде оцей його чувак з респіратором. А, ні, оця дівчинка. Стоп, а вона ж вже ж вроді була акулою, якщо не помиляюсь. Цікаво, як в неї так швидко назбиралося просто проценти. Так, і що, кого там, хто мене просив там, щоб я пригласив? Я вже й не помню. А, ось його, invite. Все, пригласили. Все, він вступив до нас, нормально. Нормально, нормально. Так, ну, в принципі, ми появилися через 5 секунд. Випливає акула, так що треба десь її буде почекати. Так, це ж, по ідеї, інфекція, да, режим? Режим інфекція, і нам треба, по ідеї, получається, опа. Бачу, чуваки повипригували, треба їх, давайте підібрати. Ну, залазиш, ні? Все, заліз, все, чітко. Поплили, поплили. Десь вона там спереді була, десь вона там пливала, бо я бачив, що вона там показалася і спалилась. Так, ну тут знизу я її вроді як і не бачу. Так, розломаних корабликів також немає. Цікаво, а де ж вона тоді? Серйозно, а куди вона могла сховатися? Опа, походу десь пливе біля нас. Да, десь біля нас пливе. Треба її шукати. Походу, акула рішила здатися. Ну серйозно, дивіться, ми вже пливаємо 50 секунд, її немає. Ну серйозно, це ж не годиться. Де вона? І де вона сховалася? Вона ж, понімаєте, в чому прикол? Вона ж навіть ні одного гравця так і не з'їла. Хто в нас ось його? Дракон. Дракон якийсь. Тільки щось цього дракончика так і немає. Давайте з ними хоч повоюємо. <laughs> Ха-ха. Давайте отако по ним поваляємо. Так, вроді тут якийсь кент пливає, ні? Чи не помиляюсь? Ні, немає вроді. Вроді як нема. Ну, 6 секунд. 6 секунд до кінця, в принципі, походу, акула десь або зависла, або вилетіла, я не знаю. Так, дивимося, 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 хто в нас на цей раз буде акулою. Ну, в мене відсоток самий найбільший. Ага. 7%, поняв. Не повезло. Так. Поплили, поплили і чекаємо, як випливає акула. Так, ну в принципі, звичайна акула. Це мене радує, що це не якийсь топовий гравець, да? Який як в прошлий раз нас просто виграв на easy. Так, стоп. Ось ця труба. Значить, по ідеї, вона десь має бути під нами. Опа, це що таке? Стоп, а де вона? Серйозно? Мені лячно. Ой-ой-ой-ой-ой. Я чую ці звуки. Так, ну під водою я її не бачу. Серйозно. Так. О, йо-моє, мене чувак це злякав. Так, давайте вимкнемо ліхтарик. О, я можу пікати. Правда, гудок як на машині, ну, то таке. <laughs> Опа. Бачу, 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 акула хаває. Десь тут, опа, попав, попав. Десь я по ній тільки що попав. Перезарядка. Біля нас. Опа, бачу, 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 бачу. Отако, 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 отако. Воно, дивіться, вона попливла. Сховалася. Воно, бачу, бачу, бачу. <laughs> Ща ми по цій малій. Так, стоп. Ось вона. Накидаємо, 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 накидай.
У нього на лодці пулемет! Де він його взяв? Оце реально крута лодка в нього. Чувак випав. Бачу, чувачок випав. Давайте, ну, не будемо гамнюками, а підберемо його. Так, стоп. Десь біля нас. Наш чувак затопив. Гавнюк. Оно вона, оно вона, оно вона. По ній. Бемс, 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 накидай, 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 накидай. Пливем за нею, коротше. Дивіться, вона в край мапи поплила. Оно вона upливає. Не бачу, не бачу. Десь тако туди наперед просто постріляю. Так, давайте, давайте. Так, чувака убили, да? Да, цього чувака задавили. Ага. І лодку нам також перевернули. А, і <laughs> поняв? Це не помеха, можна далі пливсти. Так. Оно чувак якийсь пригає, давайте його підберемо, в принципі. Чи ви вже підібрали? Все, бемс, ти чувак невидимий. Чувака взагалі нема. Так, бачу, ще тут челікси воно пригають. Давайте їх підберемо. Підберемо, підберемо, підберемо. Давай, сідай. Опа, бачу акулу. Ось вона, ось вона. Десь під нами, десь під нами. А все, акула програла. <laughs> Оце він нуб, конечно. Щас мені випаде акула, і я покажу, як на ній грати. Прям по-любому. Так. Ну, дивіться, у мене зараз самий-самий найбільший відсоток. Так, пемс. О, ну пора би вже, ну серйозно. Так, ну, понятно. Це все понятно. Як їсти, як пришвидшуватись, ну як, звісно, рухатись. Це ми все розуміємо. Опа, Дензо випливає. <laughs> Щас, мені здається, я їх прям бистро похаваю. Давайте тако на саме дно, насамперед, да, і тепер бачу, бачу, бачу. Так, пробіл, пришвидшуємося і хаваємо, хаваємо перших чуваків. Так, саме головне, що ми зараз розвалили. Так, ми чувака з'їли. Ось він, бемс, захавали. Саме головне, що ми зараз з вами тільки що розвалили лодку із пулеметом. Це саме-саме головне. Так. Мені тепер потрібно зараз за цією отакого лодкою догнати її, догнати. Бемс, хаваємо. Все, захавали. Дивіться, в роті бемс, розвалився чувак. <laughs> Щас. Щас Дензо вас всіх поїсть. Ви не переживайте. Так, бачу, бачу, бачу катер. Опа, хаваємо, хаваємо, хаваємо. Хавати чувака. Захавати його швидесенько, отакого якось. Бемс. З'їли. Тепер під воду, під воду, під воду тікає. Він ж був один? Ну, вроді як був один. Так, бачу ще один катер. Давайте за ним, за ним. Отако бемс, один, другий. <laughs> Двох розвалили. Так, цього хаваєм. Так, де ще гравці? Бачу. Опа, один є, ще один, другий є. Бачу ще один катер. Щас за ним. Пришвидшуємося. Поїхали. Це погоня, це погоня. Бемс! Так, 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 з'їсти, з'їсти, з'їсти молодого. Все. <laughs> Easy. Easy, easy, easy. Так, бачу один катер і там ще є один. Хорошо, давайте зараз за цим попливемо. О, тут чувак ж вижив. Так, братуха, я таке не пробачаю. Я таке не пробачаю, так що ти все-таки будеш з'їдений. Так, мені цікаво тепер подивитися, де остальні гравці. Більше лодок я тут не бачу, но бачу лише одна воно пливає. Значить, що ми робимо? Пришвидшуємося і upливаємо з вами тако трішечки на дно. Щас. Щас ми з нього будемо просто знущатися. Ось ми прям під ним. <laughs> Ха-ха-ха.
І що він зробить нам? Маленький. А що таке? А де він? А, ось він пливає. Ось він залишився малесенький. Що, з'їсти його зразу чи як? Ладно, що його жаліти? Хаваєм. Хаваєм малого. Що дальше? Що, ми всіх, получається, поїли? Да. Ми всіх переїли. Получається, акула виграла. Оно, чувак, ще один залишився. Майже всіх поїв, майже, майже. Ще один лише живий. Щас, братуха. Щас ми з тобою бистро, бистро, бистро розправимося. Хе-хе-хе. До побачення. Просто і з'їли. <laughs> Це було реально easy. От за акулу саме-саме цікавіше, що може бути. Кстати, і ми собі повисили ще й рівень. Непогано, да? Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світляцьких вподобайок. Ну і звісно, якщо ви бажаєте продовження даного режиму. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!